На годиннику 7 ранку. Місто просинається, усі спішать, хто на роботу, хто до школи. А я починаю ранок з кави. Тому беремо каву і застрибуємо в потяг, аби встигнути. Це станція Таунхол. Вона дуже велика, має 4 поверхи, і це мене завжди просто неймовірно дивує. Пам'ятаю, як я перший раз опинилась на цій станції, я блукала дуже довго і не могла знайти свою платформу. А потім звикаєш, і просто кожен раз я дивуюсь, як можливо було це побудувати. Взагалі навіть не уявляю.
Я оце думаю, ця туча, що йде, це буде дощ чи не буде дощу? Таке гарне місце, вкритий такий павільйончик, ну як, сітка, я не знаю. Ось ця туча, вона таки стає більшою і більшою. Я реально думаю, що я просто зараз замерзну. Ось, хочу розповісти. Получається, минулий рік мені видалили зуб і почали ж ми чекати, поки заростуть ясна, аби ставити імплант. Так як в мене це премоляр, вона сказала, що можна поставити мікроімплант, не ставити цей довгий. Ясна, просто вкручують такий шурупчик і, в принципі, там, коли готова коронка, тобі просто одягають коронку і все. І в тебе якби імплант, не треба чекати. Я думаю, що в Україні це набагато дешевше. Я заплатила за мікроімплант 3,5 тисячі доларів. Це не рахуючи того, що видалення. Видалення я, до речі, не пам'ятаю, скільки вона з мене взяла. Це також десь 300 чи 500 доларів, я не пам'ятаю, чесно, не скажу, коли вона видаляла мені зуба. Ось, і я реально сподівалася, що ну все, тобі поставили імплант, в тебе є імплант, ти вже щаслива людина. Ну, не так то сталося. Ось, вона мені його поставила десь через місяць. Я почала відчувати, він наче так трішечки, як від гуми, так він трішечки пружинить, і я вже зрозуміла, що щось не так. А через 2 місяці в мене почався такий, коли я їла, трішки я відчувала як хрускіт моєї оцеї кості. Я думаю, ну блін, якась фігня. Через 2 місяці він в мене просто почав хитатися. Так трішки-трішки його ти розшатуєш, і воно відчувається, що він реально хитається. Я така подумала, ну блін, треба до неї записатися, подивитися. Вона подивилася, каже, так, він хитається. Ну, який в нас план? Чекаємо, доки він розхитається ще більше, <laughs> і просто його видалимо, вирвемо, як звичайний зуб, і потім будемо чекати, поки знов ця кістка затягнеться, ясна відновляться, і одягаємо коронку.
Чесно, в мене вже була реакція, я просто розсміялася, тому що, ну реально, я, блін, рік готувалася і робила ці імпланти і чекала, аби його встановили. Реально сподівалася, що це буде тако довготривалий результат. Та ні. Я, в принципі, з чатом GPT спілкувалася, він мені казав, що це дуже багато різних особливостей ясен, цієї кістки особливості, тому що в декого вона буває така більш пориста, в декого вона приживається, цей імплант, не приживається. В мене реально він не болів, ніяких не було у мене ні почервонінь, ні набряку, нічого. Він просто почав хитатись. Як вона мені сказала, що він був трішки зависокий, що він начебто збоку, на нього було дуже велике навантаження. Тому зараз, коли вона буде робити, я думаю, що вона його зробить трішечки меншим, аби він не так, ну, не таке навантаження мав, тому що все-таки це премоляр, і на нього не йде таке навантаження, як на ці жувальні зуби, які ми жуємо. Тому не знаю, коротше, що як буде. Я вже, в принципі, <laughs> звикла. Єдине, що я їй дуже вдячна, що вона сказала, що вона не буде брати за це гроші. Бо я думаю, що якщо я би пішла до австралійської якоїсь компанії, я думаю, що гроші б з мене взяли. Тому, коротше, якось так. Я не знаю, що буде, я не знаю, як будемо встановлювати, коли він розхитається. Я спитала в неї, скільки з її досвіду, скільки він в мене буде розхитуватися. Вона <laughs> сказала, що в неї такого на практиці не було. А вона просто не знає, скільки це буде. Тому реально ми подивимося, що це буде. Як це буде, я не знаю, чесно. Цікаво, чи він випаде сам, чи він просто почне дуже сильно хитатися, і треба буде їхати його виймати. Реально такий досвід, як то кажуть, дуже цікавий. <laughs> У мене ще такого не було. Це мій перший імплант, як то кажуть, перший млинець комом, да, і в мене так само. Не знаю. Ну, це людський організм, він дуже такий унікальний, індивідуальний, в кожного якісь свої моменти, свої якісь нюанси. Тому, в принципі, я розумію, що, ну так, треба просто прийняти це як факт і, ну, просто прийняти це як факт і робити. Єдине, що так, це знову виривати, чекати, потім вживлювати, потім знов чекати, потім одягати коронку, знов ходити без зуба. Коротше, якось так. Ну, що зробиш? Вже є, як є. До речі, стоматологія в Австралії дуже дорога, просто надзвичайно дорога. Я інколи дивуюся у порівнянні з українськими цінами. Причому я, коли їхала до Австралії, мені сестра одразу сказала, що зроби усі зуби, піди перевір усе, що тільки можна, бо тут це дуже дорого. Зроби в Україні. Я ж пішла, я ходила до декількох лікарів, так вийшло, що до декількох, і, ну, до таких професіоналів, в них там такі були великі там кейси, що вони такі класні.
Ось, та по факту усі зуби, що я робила в Україні перед від'їздом, коли я сюди приїхала, я їх всі перероблювала. Перероблювала в неї. Ось, і сумарно мені здається, що за ці 3 роки я вже витратила десь близько 10 тисяч доларів на зуби. І це я зробила десь, це в мене одна коронка була, один мені видаляли нерви, і пломба одна чи дві. І оце зараз імплант. Оце така сума. Зазвичай десь пломба обходиться десь доларів 500 мінімум, це пломба звичайна. Потім канали, коли вона мені лікувала, то видалення нервів це було десь 1500 доларів. Потім коронка в мене була, здається, десь 2000 доларів, це просто тільки коронка. Ось зараз 3,5 тисячі це імплант. Потім, що я ще робила? Видалення, я не пам'ятаю, десь 500 доларів. Ми зараз ходили з сином, йому зробили чистку, почистили всі камінчики. Ну, почистили просто зуби йому від каміння, від нальоту, від всього. Ну, просто як такий звичайний догляд за зубами, вона взяла 170 доларів. Ось. Я ходжу до українки, вона вже дуже давно живе в Австралії, вона десь років 40 живе в Австралії, здається, вона з Одеси, я чесно не скажу. Дуже гарна жінка, вона мені дуже подобається, я їй довіряю. В принципі, в мене до неї претензій немає, тому що я розумію, зуби – це все дуже індивідуально. І, в принципі, жоден лікар не дасть тобі ніякої гарантії, що вони тобі зроблять, і воно в тебе буде стояти все життя і не буде тебе турбувати. Тому так. Що маємо, то маємо, як то кажуть. Господи, який вітер. Ось. Вона мені зробить знижки, тому я можу сказати, що це коштує набагато дорожче, якби я робила десь у австралійських клініках. Та я ходжу до неї, бо до неї ходила моя сестра, ось, дуже давно. І, в принципі, я їй довіряю, я можу хоча б з нею спілкуватись на мові, яку я розумію, тому що на англійській я навряд чи поясню, що мене там турбує і що мені треба зробити. Коротше, так. Ось. Будемо сподіватися, що з другого заходу це буде більш щасливіше, більш успішніший варіант. Подивимося, тому що я вставлю сюди на початку відео, де коли я два місяці тому нарешті мені поставила. До речі, тоді приїжджала, теж був дощ, було дуже холодно. Ну, взагалі зараз ставила імплант і усвідомила, що це <laughs> найдорожчий зуб у моєму житті. За ці гроші в Україні, мені здається, що можна поміняти, ну, принаймні поставити 3 імпланти так точно. Обійшовся він мені в 3,5 тисячі доларів.
Та вибору ніякого немає, треба робити, тому робила. Просто намагалась не дивитися, коли платила. Це найдорожчий зуб, це можна було, мабуть, золотий поставити, щоб так показати розкіш, багатство, я не знаю. Так. Головне, щоб він стояв. Це був мікроімплант, невеликий, а маленький. Я тепер сподіваюся, що він буде добре стояти. Я дуже на це сподіваюся.
Я колись на ньому каталася, пішла у вітряну погоду, господи, я думала, я там згадаю всі молитви, <laughs> тому що було дуже лячно. А після стоматолога за традицією я йду гуляти по цьому затишному району. Обожнюю ходити по крамницях і все роздивлятись. Особливо усю цю австралійську сувенірну продукцію, воно таке все цікаве, таке яскраве. Ну, шкарпетки – це просто якийсь витвір мистецтва, на подарунок ідеально.
Так мені подобається ця місцина. Так воно гарно виглядає. Чи десь на курорті. Сьогодні доволі спекотно. На сонці так дуже тепло, хоча вітер прохолодний. Помазалася санскрином. Можна вдягнути. Я вважаю, просто ідеальний вид. Як красиво. Така кава десь 5,40 я десь заплатила, десь так. Це, мабуть, мій улюблений вид на цьому пляжі. Такі двері на пляж. Бо ще жіночка відійшла. Дуже гарна місцина. Ця будівля, вона, блін, така класна, красива. Обожнюю цей пляж. Дуже мальовничий. В це кафе все хочу якось піти. Там завжди дуже багато людей. Я ніяк не дойду. Яка гарна будівля це. Клас. І людей набагато, тому що будні. З однієї сторони таке блакитне небо, з іншої сторони просто чорну тучу тягне. Треба, коротше, кудись їхати від цієї хмари великої, холодної, кудись, де тепло. Чайки-попрошайки, які за їжу ладні на все. Вони можуть прям з рота в тебе вирвати, да? Такі маленькі чайки. Чайки ви маленькі. Боже, ця хмара на обрії, вона мене так хвилює. Ось ще тут багато чайок. Такі прикольні. І голуби. А ще мені подобаються тут є голуби. Моя сестра їх називає панкрокери. У них такий чубчик, наче у панків. Дуже прикольні. Всі фоткають океан, фоткаються на фоні океану.
Краса. Навіть хтось купається. Та так достатньо багато людей купається. Мені подобається цей контраст. Дивимося направо. Яке гарне небо, які гарні хмаринки. І дивимося наліво. Гляньте, які чорні, яке небо. Просто ж грозове, фантастичне небо. Знак стоїть, що небезпечні хвилі, не можна купатися. То серфінгістам, в принципі, байдуже на це. Там я йду попереду, я не хочу просто чужих дітей знімати. Діти голі <laughs> сидять у піску і копають пісочні замки. Як? Ось там, може, позаду їх буде видно. Ці діти, вони тільки у плавках викопали собі велику яму, туди набирається вода з океану, і вони строять там замок. <laughs> Блін, ну реально холодно, капець. Як вони там сидять, я не знаю. Ну, в принципі, австралійські діти, вони трішки інакші, аніж я, мерзлячка. Дивиться, знизу серфінгісти плавають в місці, де, в принципі, заборонено плавати. Я тільки реально жалкую, що я мікрофона не взяла, блін. Думала, не буду так знімати, а виявилося, що хочу познімати. Ось. Хотіла піти у своє улюблене кафе поїсти морозиво, так я так змерзла, що я думаю, господи, яке морозиво? Їдь додому, жінко. Ось і туалет, про який я казала, роздягальня. Буквально 2 метри від пляжу. Краса. Сонечко вийшло, вже спекотно стало. Реально, те, що мені тут подобається, це просто неймовірні краєвиди. Дуже гарно тут. Це факт. Не посперечаєшся. Супер. Додому мені їхати десь ще 1,5 години. Ось, далеченько це від мене, від мого дому. Для мене океан – це реально місце сили, і я коли сюди приїжджаю, я відпочиваю неймовірно і душею, і емоційно, і наче так усе якось трішки згладжується. Та щось не знаю, не хочеться. Завтра на роботу, довго гуляти не вийде. Треба ще добратись додому і відпочити.
Дуже цікаві дерева, особливо подобається їх коріння, такі незвичні. І просто фантастичний краєвид. Обожнюю тут сидіти і спостерігати. Таке враження, наче якась листівка вітальна.
Це просто класика цього пляжу.
Дуже красиво.
Холодно, не холодно, усі ходять голі. Люди сидять, гріються на сонечку. Там десь туча чорна на горизонті. І тут же сонечко. Всі будівлі виглядають так красиво. Я не знаю, чи це квартири, чи це... Напевно, і квартири, і готелі. Дуже красивий район. Дуже популярний у туристів. Зазвичай всі сюди їдуть. Хоча ще є подібний район, схожий Менлі, він мені більше подобається. Влітку тут просто натовпи людей. Дуже багато. І ще ці мені дерева подобаються. Це такі, як ялиночки, вони називаються араукарія. Дуже красиві.
А далі за планом знов автобус, метро, пересадка, знов метро. І через 1,5 години я вдома. Та, по правді кажучи, я ніколи не помічаю, наскільки довга ця дорога, тому що завжди обожнюю просто спостерігати з вікна. Навколо все таке цікаве, все таке зелене. Це мені дуже подобається в Австралії, що реально тут цілий рік усе квітне, усе зелене, і немає відчуття навіть, що зараз зима. Єдине, що прохолодно. Метро – це окрема любов у Австралії. Ці потяги, вони неймовірно комфортні, і коли ти їдеш, ти навіть не помічаєш цієї дороги. Просто собі спостерігаєш за тим, що за віконечком, сидиш, слухаєш музику, і відчуття, наче ти просто подорожуєш десь по країні. Дуже мені подобається, дуже класно, і реально година пролітає дуже-дуже швидко. Навіть коли ти їдеш кудись далеко декілька годин, ти реально їх не помічаєш.